Привіт. Ви тут? І я тут. Що ж, відео спеціально для тих, хто подумав, що в основному каналі, в якому будуть і рекламні відео, будуть якось ще цікавіші, можливо, трішки паливні відео про те, а що там буде в курсі. Так ось, це воно, вітаю. Ну, насправді багато ви не дізнаєтеся, крім того, що відео розкидані. Вони не в одному місці, чисто для безпеки, чисто тому що так треба. Правда, навіть не знаю, де вони можуть бути. О, а це що таке? А, точно, це ж мій курс. Як я міг не впізнати? Я ж стільки на нім старався. Ну, до речі, не дуже й багато. Всього-навсього тиждень. Ой, ой. Щось занадто швидко переглянув. Ну да ладно. На даний момент це все. Будь-які аспекти, які ви могли не зрозуміти, завжди можна обговорити зі мною або з іншими людьми в чаті. Вдалої роботи і хороших винагород. Постскриптум. Всі ссылки зараз не активні, можете не перевіряти.